Я не місцевий, ні, не все. Я з Київського району, але живу біля Київського. Мене...
Але куплене.
Ні, ні, зачекай, ну не...
Да какая разница? Давайте без оскорблений.
Ні, підожди. Я, я.
А що то оскорблення?
Где деньги взять?
Неля, ну
Девочки, я
Где деньги взять?
ні, це
вас прошу,
Где деньги брать?
оскорблення.
я вас прошу.
Вони тепер молоді стали ум, так закрий свою то.
Ні, та я ну, слухайте, дайте я по...
А що ви руками не тріпаєте?
А коли ми були в Чорнобилі, так ви тоді не знали.
Мій дідусь був в Чорнобилі.
Можно вас попросить?
Ну і то добре.
Можно, можно вот это убрать?
Ну так.
Ні, то не я.
Ну, я не знаю, кто это.
Я вам просто поясню.
Вот зачем это делать?
Уберите камеры, уберите камеры, уберите, уберите камеры.
Вот за- зачем вы это делаете? Ну, зачем вы это делаете? Вы хотите вопрос решить или заниматься провокацией?
Неля, дивіться, я вам
Да, я
То
Отсюда.
от послухайте, ви
журналісти, скоріше за все.
Да, журналісти, да.
Не провокації.
А что, камера нельзя?
А зачем журналисты?
Да, конечно.
Журналисты не хотят заняться каким-нибудь полезным делом.
Так это полезно.
Когда, когда полиция не
Це те.
Оп-оп-оп.
работает, пьяные дети валяются в Мироносицкой на выпускной. Не хотят заняться
Так это полиция,
М, Ні.
журналисты?
наверное, надо, а не <laughs> журналистам.
Ага. Ни одного журналиста не видел, ни одного.
Ні, ні, ну ми не журналісти. Ми по мірі
Дивіться, ми за...
Подождите, дайте с молодым человеком поговорить.
можливості ми, ми допомагаємо.
Извините, как вас зовут?
Петро Олійник.
Дмитро Олег, да, я слушаю.
Да, дивіться, мене запросили місцеві. Я взагалі не можу вирішувати, що тут буде, що не буде. Тому що я тут не. От ви ж одразу мене оскорбили. Я не можу.
Я нічим вас не оскорбила.
Все, все, до... Я не можу вирішувати. Вирішує громада, яка тут живе. Правильно?
Вирішує э, громада э, в лице Харьковской городской.
Да. Да, да.
Есть решение, нет?
Закон, по закону.
Дима, так вот решения нет, декларации нет. Все, все услышал.
От коли закону.